Рік назад я навчалася на коуча, і нас викладачі були сертифіковані коучі, НЛП-практики, психологи, терапевти там з багатолітнім стажем. Одна з тренерів сказала, каже, якщо ви постійно фруструєте, відволікаєтесь, зависаєте в соцмережах, завтикуєте десь, це означає, що йде перенавантаження регістра отут. Дуже багато інформації і просто потрібно дати мозку відпочити. Скажіть, будь ласка, чи в когось таке є? Поділіться своїми ідеями, роздумами на цю тему. Я все-таки маю, тобто я зараз трохи попрацюю над цим, якось знову кави якоїсь поп'ю і все-таки докладу зусиль над собою і сяду працювати, тому що, ну а хто замість мене? Він так старається для людства, але люди самі мають це зробити. Ах, боже, яке розчарування століття.